Росіян майже впритул наблизилися до передмістя Мирнограда. Місцями житлову забудову від лінії фронту відділяє всього півтора-два кілометри. По самому місту ворог цілодобово завдає артилерійських та авіаударів. А російські впівдрони полюють на будь-який рух вулицями у Мирнограді та навколишніх селах. Досі залишаються понад три тисячі цивільних. Попри вмовляння, люди вперто не хочуть лишати своїх домівок. Більше про фронтове життя Мирнограда. Репортаж Станіслава Кухарчука. Ніця нас підрона. Ось так у повному екіпіруванні екіпаж білих янголів вирушає у передмістя Мирнограда. Ще на початку літа ця територія була відносно безпечним тилом. Тепер від околиць міста до лінії фронту вже менше двох кілометрів, і ворог продовжує наступати. Разом з екіпажем Білого Янгола ми прямуємо на північ від Мирнограда. Поліціянти сподіваються вивезти жителів навколишніх сіл. Поки що ситуація цьому сприяє. Понад місяць росіяни не наступали в бік траси Костянтинівка-Покровськ. Атаки вони посилили південніше Мирнограда. Та відносне затища на півночі схоже в минулому. Це село Воздвиженка. Далі Новоолександрівка і вже на тому бугрі. Росіяни, бачите, всі поля буквально перепахані кабами, артилерією. І зараз саме на цьому напрямку росіяни знову відновили наступальні дії. Вони намагаються просунутися якомога ближче до траси костянтинівка мирноград Лінія фронту вже проходить східною межею воздвиженки. Там і досі залишаються десятки мирних жителів, які просто не встигли евакуюватись. Попри окупацію, деякі відчайдухи намагаються прорватися туди і забрати залишені речі. Та росіяни не шкодують нікого. Де там і лежать двойома накопіть? Це цивільні? Угу. Ти поїхали? Тих кацапи завалили полическую? А цивільний той, який якому коліна простріли, що він поїхав? А це Краматорський, на Пасаті поїхав. Пасат Б5. Він так і стоїть там біля ферм. То він допоровся на кацапі, виходить? Угу. повільно, але ворог просувається. Це село Малинівка, воно розташоване прямісінько на трасі Костянтинівка-Покровськ. Сюди вже дістає ворожа артилерія та fpv дрони. В селі залишились переважно пенсіонери, які вперто не хочуть виїжджати. Втім, є і сім'ї з дітьми. Саме їх намагається вивести білий янгол. Ходяємо що? а що ну спеціально так от ховають дітей? Щоб не вивозити. Чекають, чекають і не дають дітей. Цього разу пошуки були марними. Родина десь поїхала. Вмовляння сусідів теж результатів не дали. Пані Галина Пішки прийшла до Малинівки з окупованої баронівки. Тікала, бо російська авіабомба знищила її хату та вбила матір. А от виїжджати з Малинівки жінка вже не хоче. Ви Краще тут на рідній землі. Тіла останеться, душа влетить. Ні скоро. Після боронівка я вже нам все згодна, нічого не хочу. Не поховала навіть, я одіяла мені, накрила і пішла, я йду. І ви саме вийшли, так, да, оттуда? Пішки вийшли. Сумку одну взяла з велосипедом, а дрон летить надо мною. Підняла голову, в нього якась штучка висить, встала, руки схрестила, поболилася і пішла. Тим коли у самому мирнограді за інформацією місцевої влади досі залишаються до трьох тисяч жителів. Росіяни щодня б'ють по місту, перетворюючи його на руїну. Діставати людей з під завалів уже ніхто навіть не намагається спецтехніку використовувати просто небезпечно. Найближчий до передової район Мирнограда всього за 1200 метрів від лінії фронту. Його вулиці Росіяни вже контролюють артилерію та ФПВ-дронами. б'ють навіть по цивільних машинах. Райончик та повіда дуже приємний. У це пекло екіпаж білого Янгола поїхав, щоб забрати чергову жертву росіян. Цей бідолаха повертався додому з гуманітарною допомогою та потрапив під обстріл ворожого града. Евакуація тіла триває до хвилини. Довше затримуватись тут не можна. Від такого керівник евакуаційної групи Геннадій Юдін морально розчавлений. Чоловік сам родом з Авдіївки. Там залишились його будинок та надії на спокійне життя. Геннадій каже: суть російських злочинів не змінюється змінюються лише міста. Доля повторюється, як як в Авдіївці було. Відразу була артилерія, потом каби, так само і Покровськ, Мирноград. Пропонуємо людям виїжджати, але вони так повільно дивляться на це тільки коли. Відбувається приліт в будинок, руйнуються їхні квартири, будинки. Тоді вони тільки зголошуються на евакуацію. Поліціянти наполягають на евакуації всіх цивільних з Мирнограда. Попереджають: якщо Росіянам вдасться зайти у місто, почнуться пекельні вуличні бої. Тоді всі жителі, що тут залишаться, будуть приречені. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.